Друзі, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. На сьогодні обіцяю дощ, також якісь бурі незрозумілі. І в нас в нашому розпорядженні півдня таких робочих. Телефонує мені товариш, каже: "Валерчик, не поможеш мені, каже, із мого участка пособирати камні". Кажу: "Вовчик, без питань. Ти мене завжди виручаєш, я тебе виручу". Бігом позбирали в його прицеп. Кажу, був би мій причіп справний, і мій би загрузили. Так що зараз вам покажу, яку кучку назбирали. Ось дивіться, яку кучку буту назбирали, і он трошки цегли. Ну це ще не все, друзі. Сьогодні приїде посилочка до мене. Так що, я думаю, може покажу, може не покажу. Так що слідкуємо за розвитком мого YouTube каналу, друзі. Так що, а зараз їдемо з батьком в Царичанку, потрібно там по справам. Якщо щось буде цікаве, я вімкнусь. Якщо ні, вже буде розпаковка. Все, друзі, всім добра. Так, дядя Вова, там від фізрука вже зібрали. В принципі, зараз отут біля лісу збираємо. Коленька. А? Хорош? Коленька каже, хорош. Ну такі, де крупні позбирали. А далі все. Так, друзі, ну я вам обіцяв, буде розпаковка, приїдуть серйозні хлопці. Ось і пацани під'їхали, зараз будемо розгружатися. Здорово, бойці! Ви цей, можна, публічні люди, можна знімати трошки? Для Ютуба чи ні? <laughs> Ну заїжджай задки. Так, що, друзі? Розкриваємо. Так, ну що, дядьки вже помогли розгрузитися мені. Вадим,
Шалом православні.
що в тебе з натяжними потолками?
У мене за часними стелями все дуже прекрасно, новітнє.
По Кобеляцькому району чи не тільки працюєш?
Працюємо, навіть і в Києві працював.
По всій Україні. Так що силочку на натяжні стелі я залишу в описі під даним відео. І що ще? Ремонтні роботи.
Ремонт під ключ.
Ремонт під ключ від Вадима, від хорошого чоловіка, так що якість гарантує.
Декоративне оздоблення. Всім добра.
Всім добра. Все, дякую, дружище. Серег, удачі. Якщо що, залетим ще. <laughs> Так, ну що, хлопці розгрузили ніштячки, поїхали по своїм справам.
Поїхали хлопці, дякую їм, дай Бог їм здоров'я. А ми будемо займатися своєю роботою. Да? Марфа вже обкатує новий автомобіль, да, доць?
Папа,
Кажи, доць.
а чому ми сюди приїхали?
Ну, розгружали, дяді привезли цікаві речі. Так що можна, можна.
Можна туди зайду?
Захар, о, опана. <laughs> Та вже тут травичка нормально. Головне, щоб до пенька. Всіх тяне до цього пенька, друзі. Всіх до цього як магнітом. Ну нічого. От велик папин цікавий, да, Марфа?
Може, дай тряпку помиєш.
<laughs> Донечка, да? Цікавий. Оп. Так що, що ще сказати, друзі? Що ще сказати? Сьогодні був насичений день. З'їздили з батьком в Царичанку, там особо знімати нічого було. Мотались по справам, купляли то насіння, то ще щось. Не було особо й часу знімати. Камні ви бачили, каміння. Так, що в нас тут? Завтра очікується дуже і дуже насичений день. Так. Ну, тут голуби ячмінь викльовують, чи що тут? Чи пшениця. Ну що, друзі, дякую вам за перегляд даного нашого коротенького відео на сьогодні. Всім миру, здоров'я, добра. Варенька, що ти хочеш сказати підписникам? А то Захара всі знають як блогера серйозно, а тебе не знаю як блогершу серйозно. Скажи щось моїм підписничкам, вони тебе будуть дивитися в усьому світі. Що ти хочеш людям сказати?
Доброго здоров'я. Сейчас мы построим дом старый, и папа напротив вам його. Пошли покажу.
<laughs> Пошліть покажу, каже. Ну, друзі, ви там все бачили, там зараз чистота і порядок на даному етапі. А далі, це буде така невеличка інтрига. Слідкуйте за нашим каналом. Марфа, може ти щось хочеш сказати чи ні? Доць?
На перевірку.
Ні, вона нічого не хоче сказати. Захарчик, ну по традиції, підписнички хочуть і люблять, як ти з ними спілкуєшся. Ти дуже толкові речі говориш. Скажи щось моїм підписничкам.
Я хочу, щоб це іще літо прийшло, ми з папою будемо працювати на канікулах, ми будемо пилять, работать, пилять,
Строїть, будувати.
строить, болгар. Да. Я даже розкопав, що хочеш. Тут даже вода і камні.
Вже вода без цього, без скважини проявляється, да?
Коротше, діти прийшли, суєти навели тут.
Діти під враженнями.
Реально другі поставить.
То надо двері другі поставити, надо.
І вікна другі.
Да, і вікна б давно б вони просилися на заміну. Ну, ми їх тільки в минулому році пофарбували.
Папа,
Куди ж тут нові двері, якщо вони ось фарба тільки свіжа?
а хто тут буде жити?
Буде жить? Якщо ти підростеш, будеш ти жити. Не знаю, ще не коментували особо щодо цих вікон. Двоє людей прокоментували. Хтось каже на своє усмотрення, хтось говорить, що хата без вікон схожа на сарай, але ж я кажу, на цю невеличку кімнату, я думаю, вистачить і двох вікон. Ну, на моє усмотрення. Так що, як я надумаю, так і буде. Кажи, донечка. Ні ще.
Я виросту тут буду жити і до вас буду приходити.
Да?
Да, да.
Це хорошо. Все, вирішили. Як Варенька підросте, буде тут жити і буде до нас ходити в гості. Що ти танцювала? Марфа, розкажи щось. Оп, оп. Помахай привіт.
Ага.
Ага.
Ходить, треба ходити.
Це пора почалась ходьби. Вже все, мама, не відбудешся тим, що на ручки, вже все. Ось травичка зеленіє, ще якогось жучка буде шукати тут. <laughs> Ось бабочки підуть за цими ж, за бабочками буде ганятися.
Скоро буде наставати літо.
Да, ну після весни буде літо.
Ось ще цвіточки ростуть.
Будуть цвіточки. Мама обіцяла посадити квіточки.
Як тато обіцяв купити.
А, тато повинен зразу купити спочатку, а потім, ну, тата нема грошей.
А мама
На цей весь <laughs> розсадник нема грошей, вже кончаються.
Папа, знаєш, що тут переход?
Да, переход. Та ніяк же ж не доробимо цю сторону паркану. Воно так тільки здається, воно прохладно. Ось хай тепліше і будемо робити. Матеріал вже весь скуплений. Що-що?
Наша машинка.
і Марфі надо.
І Марфі треба також. <laughs> Слідкує. Що вже хоче сказати, донечка? Донечка.
Я пішла. Папа, буду ждать тебе на улице.
Марфа.
Пока. Я
Так що, друзі, почалась реально така тепла пора, коли дітки не сидять по домівках, не сидять в планшетах, в телефонах, а вже мають можливість гуляти на свіжому повітрі, допомагати батькам. Що там?
Цветочки.
Ну, хай ростуть. Допомагати батькам. Он Захар уже археологічні розкопки веде, синок. А, квіти насаджує.
Мій ти ландшафтний дизайнер. <laughs> Як вони називаються?
Ростяпа. Ростяпа. Ростяпа.
Бо вже виросло так швидко. Так, ну що, друзі. А, щодо того, що хлопці привезли. Відео, я думаю, буде скоро, найближчим часом. Вам сподобається. Ірочка Кліщ каже, вже за серце хапається, каже, що ж ти мучаєш нас, розбійник такий, чого ти нічого не показуєш, друзі, все буду показувати тільки згодом. Головне, підписка від вас, побільше коментарів, побільше вподобайок і все буду показувати. Настає пора така золота, що все потрібно показувати людям. Варюш, ну що? А ну, як ти гасаєш на велику? Скажіть, краса у нас тут. До речі, гримить. Гримить конкретно. Варя, їдь до нас. Гримить конкретно. Бачите, рання весна, а вже гримить. Небо яке темне. Їдь до нас, донечка. Дощ капає. Ну все, йдемо додому. Закриваємо наш старий хутір. Йдемо додому. Захар тут гасає. Коротше, діти наводять суєту. А ще ось Захар закинув мої ключі, щоб татко не знайшов. Ну що, друзі, тепер точно все. Всім миру, здоров'я, добра, слава Україні, все буде Україна, друзі, всім добра! А ще, друзі, забув додати, що у Вадима сама-сама найсмачніша шаурма в Кобеляках. Так що, друзі, хто буде в Кобеляках, бажаю кожному, щоб ви посмакували шаурму від Вадима. Знаходиться вона в центрі. Номер телефону залишу в описі під даним відео. Так що телефонуйте, замовляйте і буде все у вас добре. Так що, друзі, всім добра. Так, друзі, ну а це фінальна частина відео. Реально знімали, знімали і буквально за хвилин 15-20 напустився такий величезний дощ. Бачите, які каплі на автівці? Це просто буря така. Так що, друзі, дощик потрібний нам на ячмінь, на пшеничку, ну на все. Так що посіялися, хто посіявся, тому такий впав з неба приємний бонус. Так що, друзі, тепер точно все. Всім дякую за перегляд даного відео, всім миру, здоров'я, добра. Підписуємося на Валерчика Бережного. І буде вам щастя. Всім добра, друзі.